Сьогодні у нашій студії коломийський військовий комісар Олег Пархоменко. Отже, доброго дня, пане Олеже. Прокоментуйте ситуацію із мобілізацією на Коломийщині.
Шановні коломияни та мешканці Коломиї, на жаль, воєнна ситуація в нашій країні з кожним днем погіршується. Попри ті брехливі заяви керівництва Російської Федерації, що Збройні сили Росії не приймають участь в цьому конфлікті, і що їх немає на території України, ми своїми очима бачимо, що Збройні сили зараз ведуть прямі бойові дії, тобто перейшли кордон України в східних областях і вступили в бої з регулярними частинами Збройних сил України та інших збройних формувань. На жаль, кожного дня ми маємо втрати. 31 серпня 2014 року загинув коломиянин, капітан-лейтенант Костюк Володимир Миколайович, 81-го року народження, командир групи загону спеціального призначення Центру спеціальних операцій міста Очаків. Такі втрати йдуть кожен день. Ми не можемо більше чекати і спокійно спостерігати за цим. На сьогоднішній день бачимо, що брат в лапках не тільки вже у воріт, а реально топче нашу землю. І не будемо чекати до тих пір, поки він прийде сюди до Пруту, або до Коломиї, або до Львова. Необхідно його зустрічати там, де він на сьогоднішній день є, бити його там, розбивати і захищати нашу батьківщину. Тому я сьогодні звертаюсь до всіх чоловіків, які придатні за станом здоров'я, вікова категорія до 60 років, які спроможні захистити батьківщину, взяти в руки зброю, прийти в військовий комісаріат, пройти всю процедуру призову і стати на захист нашої батьківщини, її недоторканості і територіальної цілісності.